Привіт, наш майбутній студент! Коли я вперше переступила поріг Сумського фахового коледжу будівництва та архітектури, для мене все було новим і трохи хвилюючим. Та зараз я впевнено можу сказати, це місце, де навчання дійсно має сенс. Тут я відкрила для себе освітньо-професійну програму «Оціночна діяльність» спеціальності Д один «ОБЛІК і ОПОДАТКУВАННЯ». Тож давай я тобі розкажу, чому ця професія справді варта уваги. Хто ж такий оцінювач? Це експерт, що глибоко розуміється на економіці, аналітиці і законодавстві. Оцінювач визначає ринкову вартість будь-яких об'єктів – нерухомості, землі, транспорту, техніки, обладнання, підприємств і навіть прав інтелектуальної власності. Це універсальний спеціаліст, який повинен добре орієнтуватися у юридичних, фінансових, технічних і ринкових питаннях. Його робота на стику багатьох галузей, тож професія постійно розвивається і має високу цінність на ринку. Де може працювати оцінювач? У банках та фінансово-консалтингових компаніях, в оціночно-юридичних бюро, в агентствах нерухомості, в інвестиційних фондах, у страхових компаніях.
Що саме ти вивчатимеш? Це економіка, податки, фінансовий облік, ринок нерухомості, гроші і кредит, рієлторська діяльність.
На практиці ти навчишся орієнтуватися в цінах і ринковій ситуації, розбиратися в документах і цифрах, раціонально і критично мислити, аналізувати майновий стан підприємств, спілкуватися з клієнтами і замовниками, вести фінансовий облік і готувати звітність.
У оцінювачів завжди багато роботи, бо оцінка потрібна постійно під час купівлі-продажу майна, для страхування, при здачі в оренду, для оформлення кредиту, у судових справах, щорічно на підприємствах. Ця професія для тебе, якщо ти хочеш знати, як працює економіка, любиш аналітику, цифри і логіку, цікавишся нерухомістю, технікою, фінансами, мрієш мати стабільну, високооплачувану професію. Навчаючись уже на другому курсі, я впевнено можу сказати, у Сумському фаховому коледжі будівництва та архітектури панує тепла, дружня атмосфера. Тут поважають думку кожного. Студентське життя насичене і цікаве, а найголовніше, тут справді дають якісні знання.
Обравши освітньо-професійну програму «Оціночна діяльність» за спеціальністю облік і оподаткування, ти отримаєш не лише престижну і актуальну професію, а й шанс постійно зростати, розвиватися і будувати успішне майбутнє. Зроби правильний вибір, приєднуйся до нас і побудуй своє успішне майбутнє.